Слава Богу! Слава Ісусу Христу, що Господь нас до цього часу зберіг, благословив, і ми є на цьому місці. Ці слова, напевно, в минулому не так були важливі і мали такий глибокий зміст. Але сьогодні, коли ми маємо таку можливість, ми по-новому переоцінюємо наші можливості і те, що нам Бог дає, ми по-новому дивимося і за це можемо сказати слава Господу. Він достойний слави. Я читаю Слово Боже, це буде Матфія, 11 розділ, 28, 29, 30 вірші. Євангеліє від Святого Матфія, 11 розділ, з 28 і нижче вірші. «Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий та покірливий серцем, то й знайдете відпочинок душам вашим. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І ще одне місце Писання, це буде Перше Царів, 19 розділ, 4 вірш. Тут описана історія про пророка Іллю, його звернення або молитву до Господа. Сам же він пішов у пустиню за день ходьби звідти, прийшов і сів під кущем ялівцю і просив собі смерті й промовив: «Буде з мене, тепер прийми, Господи, мою душу, бо я не ліпший за батьків моїх». Амінь. Займайте, будь ласка, ваші місця. Я хотів, щоб ми цього ранку перед нашою ще однією молитвою могли звернути увагу на такого біблійного персонажа, особу таку, великого пророка Іллю, а також на нашого Господа Ісуса Христа, який сьогодні закликає прийти до Нього всіх, хто є струджений і обтяжений. І напевно, що кожен із нас стикався або й стикається, і по життю він несе якийсь певний тягар. Для когось він легкий, але в більшості, мабуть, не помилюся, коли скажу, що для нас він тяжкий, тому що те, що на нас налягає, нам порою здається, що воно нам не по силі, і наш тягар, він здається нам важким. І Христос, Він в той час до своїх слухачів звертався і закликав, щоб вони прийшли до Нього, тому що той тягар, який Він може дати, він є легким. Чому може бути тягар важким? Найперше, важкий тягар через те, що він є гріховним. Тому що людина через те, що живе в гріховному світі, проживає і чинить гріх, те, що вона несе, для неї є непосильне, і цей тягар гріха, він давить на неї. Але є й інший тягар, який не пов'язаний з гріхом.
Тягарі можуть його волю, але вони несуть тягар, і той тягар їм також здається важким. Тягар може бути важким незалежно від нас, тому що, наприклад, так як в часи пророка Іллі в царстві ще більше гріхи, ніж його. І це читали про те, що Ілля, він звернувся до Господа і сказав, до Бога і сказав, що дай мені смерті. Тому що цей пророчий тягар, який він ніс, для нього він був не під силу вже. Так, настільки вже знесилені, що ми вже, Господи, просимо, дай нам перейти до Тебе. І ми бачимо, що Ісус Христос є виходом в наших проблемах, в наших тягарах. Він тоді закликав і сьогодні закликає: прийдіть до мене всі, хто струджені, всі, хто обтяжені, і я заспокою вас. Я дам вам той мир і спокій. І той мир і спокій, він приходить через те, що Господь, Він посилає свою поміч. На прикладі пророка Іллі ми бачимо, що одного разу, коли він сказав цьому безбожному царю ізраїльському, який водночас був і язичницьким по своїм діям, він йому сказав, що знесилення, він просто в земному рівні нам також потрібно мудро поступати. Ми бачимо, що Господь він дав відпочити Іллі. Так само і нам потрібно знаходити якісь певні хвилини для того, щоб ми могли просто фізично відпочити. І це не є чимось гріховним, чимось поганим, це є нормально для того, щоб ми могли далі, як пророк Ілля, виконати те послання, те доручення, ту волю, яку дано виконати на цій землі. Ми також бачимо, що через те, що в наше життя приходить Ісус Христос, або на Його заклик ми відкликаємося і приходимо до Нього, Він нам дає заспокоєння для нашої душі. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає, що якісь такі теплі моменти з нашого життя чи дитинства, коли ми переживали якусь ситуацію, нам було погано, і до нас прийшла людина, яка нас пригорнула до себе, яка нас обгорнула, і ми відчули те тепло фізичне і душевне, яке нас заспокоїло. Так подібно, але набагато більшій мірі ми відчуваємо заспокоєння для нашої душі, коли ми приходимо в присутність нашого Господа Ісуса Христа. Ми відчуваємо, що той, хто тримає нас за руку, він поряд. Він нас не залишить, він нас проведе. І ця можливість, ця ситуація, коли поряд Ісус Христос, вона нам дарує заспокоєння, дарує нам мир, такий, який не може дати цей світ. Ніщо інше не може замінити, ніякі замінники, добре чи недобре, вони не дають того миру, який дає присутність Ісуса Христа в нашому житті. Слава Господу за це.
І Ісус Христос тим, що Він приходить в наше життя, або ми до Нього, Він полегшує нам тим самим той тягар, який ми несемо. І від того осознання, що ми розуміємо, що той, хто може нам допомогти, він є поряд з нами, нам вже здається, що той тягар, який ми несемо, він вже не такий тяжкий, правда? Коли ми щось несемо, і ми знаємо, що той, хто йде рядом, він нам може в будь-який момент допомогти, і ми не впадемо, і наш тягар не впаде, не придавить нас. Навіть думка про це нас підбадьорює, що ми можемо нести це, і нам не так вже важко. Але наскільки важче, коли ми розуміємо і знаємо, і ще тим більше відчуваємо, що з нами немає того, хто може нам допомогти, і той же самий тягар, який ми несемо, він стає нам ще важчим. Тому що ми розуміємо, бачимо, що немає того, хто може підставити свою руку, своє плече, свою допомогу. Тому тоді, коли Христос приходить в наше життя, Він своєю присутністю нам полегшує наш той тягар. Він це може зробити фізично, матеріально, Він це може зробити навіть надприродньо, так як з пророком Іллею, коли послав того крука, який приносив йому м'ясо і воду. Він може надприродньо допомогти, так як одного разу він допомагав йому тим, що печений хліб приносив і дзбанок води. Це було надприродньо. Також він може і фізичним шляхом допомогти нам. Він знає як, в нього є методи і можливості. Тоді, коли ми є з ним, тоді, коли ми приходимо до нього, на його заклик, перейдіть до мене всі струджені і обтяжені. Він не каже, що одні приходьте, а одні не приходьте. Ти достойний прийти до мене, а ти недостойний. Він каже і звертається до всіх. Це післання і звернення до всіх. До всіх, хто жив в той час, до всіх, хто жили після того, і хто живе зараз, і хто буде в майбутньому ще жити. Це звернення до нас. Прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Це його тихе віяння, його присутності, воно нас побуджує до того, щоб ми надалі мали силу понести те, що нам доручено Господом. Його втіха нас потішає надсильно, надвелико, дуже сильно. Тому що ми бачимо, коли пророк Ілля вчинив такі великі чудеса, коли він народ свій, здається, навернув до живого Бога, коли було такий поєдинок на тій горі Кармел, коли були пророки Ваала і пророк Ілля, і Бог післав той вогонь чудотворний, який жертву, яку поставив Ілля, з'їв, пожер на жертовник, і цим проявив свою велич, славу і істинність. І здавалось би, що є перемога за Господом, за пророком Іллею. Але коли Єзавель після того всього післала йому післанця з звісткою, що сьогодні тебе також чекає смерть, як і тих пророків, яких ти знищив, то ми бачимо, що він тікає, і під тим ялівцем він просить смерті.
І коли приходить Бог, ми бачимо, що Він не докоряє Іллю. Він просто запитує, чому ти тут? І він слухає відповідь. Він дає йому направлення, він дає йому сон, він дає йому те, що потрібно для його життя фізичне, надприродним способом. Також він каже, що йому потрібно далі зробити, виконати його волю. А також він говорить, що на те, що Ілля йому говорив, що я один залишився вірний Господу в Ізраїлі, він каже, що я ще залишив для себе в Ізраїлі 7 тисяч, які не склонили коліна перед Ваалом і не цілували Ваала. Потішення того, що є ще ті, хто вірні Господу, воно підіймає наш дух. Інколи нам здається, що те, що ми проходимо, лише ми одні перетерпаємо, лише я один терплю цю наругу, я терплю цю біду, цей тягар мене так сильно тисне. І я один залишаюся лише вірний Господу, і мені це вже не під силу, я вже бажаю перейти до Господа, бажаю собі смерті, щоб Господь допустив це. Але ми бачимо, що Господь, Він потішає тим, що Він каже, дивись, Ілля, є ще такі, як ти, є ще вірні в Ізраїлі. Правда, коли ми знаємо, що я, наприклад, чимось захворів, і мені здається, що ця хвороба невиліковна, або такою ніхто більше не хворіє, і коли нам ще хтось каже, дивись, я також цим хворію або перехворів, і є лік для цієї хвороби, можна те і те зробити, і ти чуєш це і думаєш, о, і він це пройшов, значить і я можу це пройти. І це потішає, коли ми знаємо, що є такі вірні Господу, які йому залишаються вірними в своїх ситуаціях. За це слава Богу. Ми бачимо, що далі, коли для того, що він пішов помазав пророка Єлисея. Тобто він посилає для цього, для підтримки пророчого тягара Іллі, йому помічника, слугу Єлисея, який буде з ним певний час жити, допомагати, служити йому. І в нашій ситуації Господь, Він може посилати і посилає нам тих, хто може нам послужити, може нам допомогти той тягар донести до кінця. Коли нам не під силу, Господь є поряд для того, щоб сам своєю присутністю в тихому віянні з нас заспокоїть, дарувати мир. І не тільки нас надприроднім чи природнім способом нагодувати і доповнити наші фізичні потреби і проблеми вирішити, але також Він посилає і людей, які нам можуть допомогти цей тягар понести. Він посилає нам ті поради, мудрі від інших людей, які сходять від Господа, звичайно, які нам допомагають цей тягар понести і тим самим полегшать цей тягар. Слава Господу! І ця можливість, яку Господь посилає через інших людей, вона надихає для того, щоб пройти до кінця, виконати ціль Господню і Його доручення на цій землі. Слава Господу! Ми прийдемо зараз всі молитви і попросимо, щоб Господь, милучий, добрий наш Батько, поміг нам донести той тягар, який на нас покладений ним, залишитися йому вірними, почерпати сили від Нього і отримати ту своєчасну відповідь для того, щоб наш тягар, який здається нам тяжким, став легким, і ми виконали його доручення на цій землі. Амінь. Помолимось.